І так, всім привіт, хто дивиться це відео. І сьогодні таке необичне відео, а начало создания техномагической RPG зборки на версії 1.21. Ну і по названню ролика ви поняли, що я попитаюся воссоздать зборку, яка превзойде Enigmatica 2 Expert. То есть куча рецептів, куча крутих модифікацій. Ну і так далі. А що в нас получиться і чи получиться взагалі, я не знаю, ну будемо питатися, будемо старатися. Також невеличкий запихнемо сюжетик, навірно, в зборочку, ну це вже побачимо, як буде йти. Ну а сьогодні я хочу почати з модифікацій, які ви бачите за моєю спиною. Тобто це перші модифікації, тобто це основні модифікації, але вони будуть ще додаватися. Тобто 77 модов, це ще не фінал. Так, давайте я настрою на нормал. Так, почнемо з того, що я верну, давайте, екран. Ух ти, давай, прибирайся. Як бачите, на екрані є температура, жажда, мод дуже прикольний, він тут є. Ну, в общем, зараз я покажу більш детально. А зараз пройдемося по ось таким п'єдесталам. Давайте я включу так і виключу екран. Да, як бачите, Enigmatica Legacy, кільце семи проклятій буде, GregTech, рюкзачки, сундучки, мод на деревню, зараз покажу більш подробно. Eidolon, температура та сама і жажда, декоративний, магический з Алземодіума книжка і броня, нові печки, сам Алземодіум, магія, то есть Алземодіум і та книжка, Mekanism з аддонами, артефакти різні, Twilight Forest, нові біоми, МЕ-система з аддонами, Вайстоуни, Ad Astra Космос з аддонами також. Сонячні панельки, які будуть змінені повністю крафти. Також нові моби, нові боси, куча всього прикольного, що ночі не дасть вам запоскучать. Нова їжа, поки що без аддонів, але будуть з аддонами. І мод Катаклізм із новими пушками. Так, дайте я так на весь екран, щоб побачити. І Power, то есть ядерний реактор, термогенератор і це все так далі. І так, тепер, що ще? Давайте я пройдуся ось так. Ось я.
Так. 7 поки що страниць, щось повторюся, 77 модифікацій, но будуть додаватися. Я ось так, ну, ось мод на температуру, жажду. Ось різні модифікації, біоми, аддони, GregTech, Mekanism, Майнколонія якраз. Так. Артефакти разом із кільцем семи проклятій. І тепер переходимо к обзору Майнколонія. Дайте покажу більше. Як бачите, я тут за кадром чуть-чуть походив, попробував. Як бачите, строїться хижина строїтеля. Так, давайте глянемо, що він хоче.
Right away.
Печки нам він хоче. Давай. Сколько тут печек?
It's a fine afternoon.
Одна пічка. Окей. Одна піч. На. Так, давайте понаблюдаємо, як буде строїть далі. М?
Yes.
Я ж тобі дав піч.
If you say so. Good to see you. Ugh. Can I help you?
Во, тобі повний інвентар насипав, давай. Кстати, а попробувати одну штучку. Ну, вообще працює. Так. Серйозно? Воно не працює. Ладно. Наверное, воно типа вот так должно, да? А, да. <laughs> Так, давайте чуть-чуть поможемо. Чуть-чуть цьому строителю поможемо построиться. Побачимо, що в нас вийде з деревні строителя. До речі, крафт не дуже важкий. А, це железний, а на нас золотий. Ось. В принципі, крафт не дуже то важкий. І можна, я так зрозумів, віднайти його. Ну, в принципі, неплохо. Будемо пользуватися, коли почнемо виживання наше.
Ну, я не знаю, чи дивитеся це відос, можливо, я вже рішив виложити, а можливо, я не рішив виложити, але якщо ви його бачите, то все-таки я рішив виложити цей відос. Наскільки часто це відео буде, то есть по созданню зборки, я не знаю, тому що більш за все я буду обновляти цю збірку раз в тиждень, то есть тиждень один крафт змінив, добавив один квест і все. Типа, тиждень один крафт і мало що буде змінятися тиждень на збірці.
What's it today then?
Що ось так. Ну, в принципі, зборка мені нравиться, яка виходить. Поки що 77 модов, як я нагадаю, також будуть додаватися. Тобто це ще не фінал. Все-таки техномагії буде більше, ну, добавив огнестріл, ще якісь добавив. Повторюся, що моя ціль — це превзойти Enigmatica 2 на версію 1.12.2. Тому що буде набагато цікавіше. Постараюся хоча б. Так, давай, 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 строй, строй. Що тобі не хватає?
Hi.
Ти чи факел більше б розкидав. Так, давайте пропишемо день, щоб вам було хорошо видно. В принципі, поки що неплохо получается. Так, що тут?
I'll take care of it.
Де ще що? Давай розміщуй бистріше. Так. Ну, в принципі, що ще вам розказати? В принципі, ось такий мод буде. Ой, не мод, а зборочка ціла.
La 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 la.
Що він строїть? Єй! Дом строителя построєний. Значить, стартуй і ратушу строй. Так. Строй задание. Ось так.
Хо-хо-хо-хо! Нічого собі ратуша буде. Нормально. Ну, в принципі, я б думав би б другий якийсь стиль вибрати. Ну, все одно. Експериментально нормально. Нормально. Якщо. Що ж. На цьому поки що відос буду завершати. Ось така получається зборка. В принципі, в следующей серії, можливо, вже ви побачите, якщо, звичайно, це ще следующа серія буде. Як я вже знайшов усі модифікації, думаю, типа, зборочка буде зібрана, останеться тільки буде написати квести і крафти. А на цьому поки що все. Буду завершатися. До нових зустрічей, я надіюсь, що вам цей відос понравиться.